Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом сирної запіканки з маком, в'яленою вишнею та журавлиною. Вона виходить просто неймовірно смачна, без борошна та з мінімальною кількістю цукру. Давайте готувати. Для початку сухофрукти заливаємо гарячою водою та залишаємо на десять хвилин. У мене це в'ялена вишня та журавлина, але ви можете використати ізюм. Далі промиваємо та обсушуємо паперовим рушником. Далі беремо кисломолочний сир жирністю не менше п'яти відсотків. Додаємо до нього два яйця, сметану, цукор та дрібку солі. За допомогою блендера перебиваємо до утворення однорідної консистенції. Виходить дуже ніжна, пухка маса. Сирна запіканка за цим рецептом виходить в міру солодка, але за бажанням ви можете додати більше цукру, якщо полюбляєте солоденьке. До готової сирної суміші додаємо манку, мак та сухофрукти. Знову добре перемішуємо та залишаємо настоятися приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. І одразу хочу дати вам пораду, якщо вам здається, що манки замало, це тільки здається, більше не додавайте, тому що ми готуємо сирник, а не манник з сиром. Всі пропорції інгредієнтів ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео, а на моєму каналі іще більше цікавих та смачних рецептів. Наступним кроком нашу готову сирну масу перекладаємо у форму для запікання, застелену пергаментом або змащену вершковим маслом. Розрівнюємо та відправляємо в духовку до утворення золотистої скоринки приблизно на тридцять-сорок хвилин. Готовий десерт після випікання залишаємо у вимкненій духовці іще на двадцять хвилин. Подавати можна як в теплому, так і холодному вигляді, вона однаково смачна, обов'язково рекомендую. Вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.